Наших українців з Різдвом Христовим. Христос народився!
Славімо! Різдво Твоє, Христе Боже наш, засвітило світові світло розуміння, в ньому бо ті, що звіздам служили, від звізди навчилися поклонятися тобі, сонцю правди, і впізнавати тебе схід з висоти. Господи, слава Тобі!
Вінчую вас, добрі люди, що Христос родився, що весь народ український з-під ярма звільнився. Не всі Христа бачили, не всі його знали, не всі наші українці Рождества діждали. Ті, що в морі, ті, що в полі, ті, що за Сибіром, що віддали честь і славу за Христову віру. А ми нині Ісуса Христа просим, нехай наша Україна своє ім'я носить, нехай носить, нехай голосить, нехай прославляє Христос ся рождає.
Славімо Його! З Новим роком, Господарю, ми тебе вітаєм, щастя, радості, здоров'я ми тобі бажаєм. Хай Ісус, мале дитя, благословить вам життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить вам життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Ми прибули, Господарю, до вашої хати, хочемо вас, Господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить вам життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Хай Ісус, мале дитя, Благословить вам життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Ми не хочем їсти пити, хочем відпочити. Твою хату, господарю, хочем звеселити. Хай Ісус, мале дитя, благословить вам життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить вам життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Ми вже будем, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить вам життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить вам життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. На різдвяні свята всі ся радуймо, і во славу Богу заколядуймо. Христос ся народив із Діви Марії, на різдвяні свята, як цвіт лелії. Христос ся народив із Діви Марії, на різдвяні свята, як цвіт лелії. А вже темна нічка землю вкриває, а пречиста Місця шукає, не було для неї в Вифлеємі хати, мусила в стаєнці заночувати. Не було для неї в Вифлеємі хати, мусила в стаєнці заночувати. З тяжкої дороги діва спочила, і Божого Сина нам народила, і Божого Спаса положила в ясла, хай серце радіє тобі, Маріє, і Божого Спаса положила в ясла, хай серце радіє тобі, Маріє. І ми також нині всі ся радуймо, Ісусу малому заколядуймо, разом заспіваймо, Христа прославляймо, хай серце радіє тобі, Маріє. Разом заспіваймо, Христа прославляймо, хай серце радіє тобі, Маріє.